What I can confirm is that we uh, have seen
НАТО бачило і бачить сильну присутність Росії і сильну підтримку сепаратистським силам на сході України. Ми спостерігаємо поставки зброї, особового складу, надання навчальної підтримки. Росія і далі залишається в східній Україні. Вона надавала значну підтримку сепаратистам впродовж значного часу. Ми закликаємо Росію вивести всі свої сили зі сходу України і припинити поставки зброї сепаратистам відповідно до Мінських угод. Але головне завдання наразі – забезпечити припинення вогню.
to respect the Minsk Agreement.
The good news, as the Secretary General has pointed out, is that
Варто відзначити як позитивний знак те, що ми бачили певний рух важких озброєнь від лінії зіткнення. Наразі ми не можемо визначити, куди саме вони були відведені, чи вони перетнули кордон із Росією, чи вони були відведені у якесь інше місце. Але ми вітаємо прогрес щодо відведення важких озброєнь. Водночас ми не впевнені, чи відбуваються якісь реальні зміни у кількості озброєння, оскільки не можемо моніторити ситуацію на місці подій. Щодо ситуації на російсько-українському кордоні, то наразі ми не знаємо достеменно, що там відбувається. Як вже зазначалося, цей кордон фактично не контролюється. Це важлива складова Мінських угод – відновити контроль над кордоном. Ми це підтримуватимемо і в майбутньому.
agreements is to try to reestablish that border, and that we will support that in the future. We think that's important.